Ще тепленькі, щойно з виробництва. Комплект кабінетних крісел President's нашого власного виробництва, повністю в натуральній шкірі люкс гатунку. Погляньте, якого класу шкіра італійського виробництва. Дуже красива спинка в каретній стяжці. Підлокітнички оздоблені декоративними цвяшками, декоративні вушка також в цвяшках, ніжки з натуральної деревини. А доповнити їх можна нашим чудовим кабінетним кріслом на коліщатках моделі Lord. Також повністю в натуральній шкірі, також каретна стяжка і найякісніший механізм мультиблок. Телефонуйте.